Дітки, сьогодні я розкрию вам секрет, що означає слово толерантність. Кого можна назвати толерантною людиною? Толерантність – це доброта. Толерантність – це дружба. Толерантність – це повага до інших, мами, тата. Толерантність – це турбота. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це співчуття. Давайте з вами разом відправимось у подорож до країни толерантності.
Вирушимо у подорож у казковому автобусі.
Перша зупинка називається Доброта. Тут нас чекають герої казок. А ви знаєте, діти, що у казках добро перемагає зло? Казочка «Вовк і семеро козенят». Діти, в цій казці вовк був який? Злий. Він хотів козенят з'їсти. А який кінець у цієї казки? Так, добрий. Всі козенята залишилися здоровими, цілими. І мама коза була з ними разом. Наступна казочка також про козу. Коза Дереза. А яка була коза у цій казці? Вона вигнала зайчика з його хатки. Так, коза була зла. А чим закінчується казочка? Добро перемагає зло. Рак неборак вигнав козу. Ще одна казочка «Троє поросят». Вовк у цій казочці був який? Злий. Але добро перемогло зло.
Вовк упав у димар, а поросята залишилися жити у своєму будиночку.
Казочка «Червона шапочка». Вовк який у цій казці? Так, він злий. Він проковтнув бабусю.
А чим закінчилась казочка? Мисливці врятували бабусю і Червону шапочку від злого вовка. Перемогло добро. Всіх добрих казкових героїв можна назвати толерантними. Вони добрі, уважні до інших, уміють дружити, допомагати. Тож сідаємо у казковий автобус і вирушаємо у подорож далі. Наступна зупинка називається «Дружба». А що таке дружба, діти? Як ви розумієте? А друзі – це хто? Друзі – це діти, з якими вам цікаво, з якими хочеться разом грати, погуляти на вулиці, пограти м'ячем, які вміють ділитися іграшками. Друзі – це ті, що запрошують тебе погуляти чи на день народження. Друзі, до яких ти ходиш у гості. Якщо посварився ненароком, то з друзями хочеться помиритися. Друзі – це ті, до кого ти ходиш на день народження. Справжній друг захистить тебе від злого собаки. Отже, тепер, діти, ви знаєте правила дружби. Намагайтеся їх притримуватись. Ну а ми з вами вирушаємо далі. Сідайте в автобус. Наступна зупинка – милосердя. Якщо ви зустрінете літню людину, бабусю чи дідуся, допоможіть їм. Якщо твій друг упав, йому боляче, також допоможи йому. Серед нас є діти, які не можуть ходити, або погано бачать, або погано чують. Ми не повинні ображати їх, обзивати чи сміятися з них, а повинні допомагати. Це і є милосердя. А як ми можемо їм допомогти? Щоб вони не відчували себе самотніми, ми обов'язково з ними потоваришуємо. І не має значення, якого кольору шкіра, якого зросту ти, якою мовою розмовляєш. Важливо, яка ти людина. Діти, якщо ми будемо толерантними, то і світ стане краще. На все добре, діти!